Добрий день, друзі. Вирішив повідомити вас про обставини на таку тему. А саме заробітна плата посадових осіб органу місцевого самоврядування. Ну, в даному випадку в мене Ямпільська міська рада Могилів-Подільського району Вінницької області. <clears throat> Я подавав запити, щоб встановити, що там з зарплатою у посадових осіб Ямпільської міської ради. Ну, в частності, звернувся до депутатів своїм зверненням. Це звернення, зараз скажу, від 14 травня цього року. Поставив таке питання. З'ясувати та повідомити чоловіка Олександра. Я себе позиціоную як чоловік Олександра в статусі людина з повними невід'ємними правами. Повідомити письмово, чи здійснювалось преміювання міського голови Сергія Гаджука за рішенням міської ради в період з 1 листопада 2023 року по 13.06.2024 року з урахуванням рішень Вінницького окружного адміністративного суду Вінницької області у переліку рішення Вінницького окружного адміністративного суду по справах 120 дріб 100, 120 дріб 15076 дріб 23, далі 120 дріб 17 248 дріб 23, далі 120 дріб 84 24, далі 120 дріб 1262 дріб 24 і на сьогоднішній день рішення суду номер 120 дріб 66 25 24, якими визнано, оцими п'ятьма рішеннями суду визнано незаконними дії та протиправною бездіяльність Ямпільської міської ради, яка полягає в тому, що мені не надавали належним чином <clears throat> інформацію на мої запити. Інформацію, яка ну, є дуже серйозною і <clears throat> має значення для всіх громадян України, і в тому числі для жителів територіальної громади, в якій я проживаю. В тому числі і для об'єднаної територіальної громади, яка складається з багатьох територіальних громад, сіл, бувшого Ямпільського району Вінницької області, зараз Могилів-Подільський район. Так от, є 5 рішень Вінницького окружного адміністративного суду, якими визнано незаконними дії і протиправною бездіяльність юридичної особи з назвою Ямпільська міська рада. От, то я поставив питання <clears throat> перед депутатами в такому плані. Чи отримували в цей період, от, починаючи з 30 листопада 2023 року, це перше рішення суду, і по цей час посадові особи Ямпільської міської ради премії, надбавки там і так далі. Значить, що мені повідомив секретар, так називаємий секретар міської ради Вадим Семенюк. Вадим Семенюк повідомляє, що міською радою рішень про встановлення преміювання міського голови Сергія Гаджука у період з 1.11.2023 року по 13.06.2024 року не приймалося. Ну, чорт його знає, можливо, і не приймалося, але у мене є інша інформація, яку вони самі мені надіслали. Вони надіслали мені, значить, відомості нарахування заробітної плати, в частності, за листопад 2023 року. От за листопад. Панові Гаджуку нараховано премії 8991 гривню 82 копійки. Далі йдемо. За грудень 2023 року нараховано панові Гаджуку 16 485 гривень. Копійки не буду вказувати. За лютий 8635 гривень. Так, за березень 16 485 гривень. Так, за квітень, це 24 рік, 12 738 гривень. За травень 24 року по нулям. По нулям. Так, за червень 24 року тут цифра десь 23 чи 25 тисяч, нерозбірливо написано. Тобто премія нараховувалася. Нараховувалася. Так, це за рахунок економії фонду заробітної плати. Ну, там вакантні місця, які мали би бути зайняті відповідними робітниками, вони вільні, тобто вакантні. За рахунок цього виник Виникла економія по заробітній платі. Так, це раз. <clears throat> Тепер я подавав запит до Ямпільської міської ради і питав про те, що у цих відомостях про зарплату фігурує, ну, зараз я візьму, фігурує надбавка. Надбавка. Окрім того, що тут є надбавки за ранг, за вислугу років. Так. Да. Окрім того, що є тут надбавки за ранг і вислугу роки, за вислугу років, <clears throat> існує ще одна надбавка. Надбавка. <clears throat> Так. Ця надбавка, значить, за високі досягнення у праці. За високі досягнення у праці. І тут нараховуються оці надбавки посадовим особам Ямпільської міської ради у розмірі 50% від окладу за високі досягнення у праці. Тобто кожного місяця, допустим, так, ну, в обратному порядку почнемо. <clears throat> Пан Гаджук, допустим, отримав 16 тисяч 911 гривень надбавки за високі досягнення у праці. У травні 24 року 0, не надбавили йому нічого. Так, у квітні 24 року пан Гаджук отримав 8 тисяч 492 гривні за високі досягнення у праці. Так, далі. У березні 24 року пан Гаджук отримав 10 тисяч 990 гривень надбавки за високе досягнення у праці. Далі, у лютому він отримав 5756 гривень надбавки. У січні 24 року отримав 10 тисяч 990 гривень, ну, майже 11 тисяч надбавки за високі досягнення у праці. Так, у грудні 23-го також 10 тисяч 999 гривень. У листопаді отримав 5 тисяч 994 гривні. Тобто високі досягнення у праці.
Має бути, ну, відповідне рішення, напевно, чи, ну, яке приймається там, я не знаю, як воно там приймається, в якому має бути обговорено, які саме були завдання, поставлені перед особою посадовою, особливі завдання. Яким чином ці особливі завдання ця посадова особа виконала? Чи досягла вона результатів, які були поставлені перед нею? Так от, я у своєму зверненні, запиті, вимагав надати положення про нарахування надбавок за високе досягнення у праці. Таке положення мені не надали. Надіслали замість цього положення про преміювання посадових осіб Ямпільської міської ради. То що я хочу сказати? Я ж тут перерахував тільки оці нарахування, що стосуються пана Гаджука, а тут же ж є, окрім нього, є такі посадові особи міської ради, як пані Майорова, пан Труба, пан Семенюк, пані Віт. Ну, це головні посадові особи органу місцевого самоврядування. То їм тут теж чималі надбавки і премії надаються. Ну, скажу, що за 2024 рік надбавки складають 50% кожного місяця. 50% за високі досягнення. Так, а сума преміальних розрахована, ну, в основному 40% від посадового окладу, ну, інколи попадається 50%. То виникає питання законне. А які там подвиги вони здійснюють, оці посадові особи, що вони кожного місяця отримують доплату до свого посадового окладу за високі досягнення у своїй праці? Що вони там роблять? Я ще поставив питання, чи отримували хто-небудь з вас, з посадових осіб, якісь медалі, ордени за те, що ви кожного місяця здійснюєте високі досягнення у праці? Ну, написали, що ні, ніхто не отримав ні медалі, ні ордени, нічого не отримували. От. Виключно бабки з нашого з вами бюджету. З нашого. Тобто, незважаючи на те, що існує 5 рішень адміністративного суду, Вінницького окружного адміністративного суду про те, що Ямпільська міська рада порушує права людини, чоловіка Олександра, який подає запити, а йому на ці запити не надходять інформації ніякої. Приходять тільки одні формальні відписки. Суд визнає, що такі дії Ямпільської міської ради є незаконними і в окремих випадках визнає <clears throat> протиправною бездіяльність, яка полягає там у ненаданні такої-то, такої-то інформації. Тобто ці посадові особи, які діють від імені юридичної особи з назвою Ямпільська міська рада, порушують закон, валять Конституцію, в частності статтю 40 Конституції, порушують статтю 19 Конституції, там, де вони зобов'язані діяти виключно в рамках наданих повноважень, повноважень, які ми з вами їм надали. І виключно способом, передбаченим Конституцією і законами України. Вони цього не роблять. Вони діють у незаконний спосіб, порушують права людини, валять фактично конституційний лад. При цьому я вбачаю у цих діях, у таких діях, ознаки корупції. Тому що якщо Ямпільська міська рада діє у незаконний спосіб по відношенню до людини, і це визнано рішеннями суду, то на якій підставі ви, падлюки, отримаєте премії, надбавки за високі досягнення? Це що, порушення прав людини, порушення законодавства про доступ до публічної інформації, яке визнано судами, це є вашими високими досягненнями? <laughs> Так виходить. В общем, цікава картина. Картина Репіна. От. Значить, моє звернення до депутатів Ямпільської міської ради не було передано депутатами на розгляд, хоча я звертався до них, щоб вони цю тему обсудили і щоб мені відповіли, чи враховували ви при вирішенні питань нарахування премії міському голові всі ці рішення Вінницького окружного адміністративного суду, якими визнано незаконними дії і протиправну бездіяльність ради, яку очолює пан Гаджук, Сергій Гаджук, Сергій Іванович, шановний Сергій Іванович Гаджук.
То моє звернення депутати так і не розглянули, тому що пан Гаджук туди не передав. Він там написав формальну відписку, в якій зазначив, що слід звертатися особисто до окремого там депутата там, і так далі, і тому подобне. В общем, отакий міждусобойчик відбувається в кожному органі місцевого самоврядування, так званому, тому що їх, ми знаємо, ніхто не утворював. І про це мені той же ж пан Семенюк, секретар цієї міської ради, повідомив офіційно у своїх, ну, недолугих відповідях на мої звернення, що не було жодного установчого акту про організацію органу місцевого самоврядування, ну і так далі. І так далі. Не, ну, в общем, вони там далекі від Конституції і від прав громадян, жителів територіальних громад. Дуже далекі. Натомість справно отримують зарплати, премії, надбавочки і живуть в шоколаді. От, це, я вважаю, це недопустимо. Не знаю, я буду звертатися, напевно, до органів правоохоронних, щоб вони встановили, чому, враховуючи рішення судів про незаконну бездіяльність, незаконні дії цієї юридичної особи, посадові особи цієї юридичної особи <laughs> отримують премії, надбавочки. Ну, в общем, ну, живуть як царі. Так що такі діла. Тож я вам раджу, любі друзі, поцікавитись у своїх місцевих радах, а що ж там отримують ваші посадові особи вашого представницького органу, там, сільської, міської чи селищної ради. Ну, поцікавтесь. Бо вони ж там вчиняють високі досягнення у праці. От положення про нарахування доплати за високі досягнення у праці чомусь пан Гаджук не надіслав. Не надіслав. Ну, можливо, такого положення у них і нема. Вони там від фонаря нараховують просто і все. Ну, бюджет же ж він безрозмірний. Безрозмірний. Ми ж його не контролюємо.
Ну, вони там нараховують собі 50%, 40% премії, надбавочки там і все таке прочее. У них там ранги вже, бо вони ж давно там сидять. Звісно, вислуга років там іде, все, все, все як положено. Так що подумайте, спитайте у своїх очільників органу місцевого самоврядування, за що вони там отримують зарплати, за що вони там отримують премії, за що вони отримують надбавки за високі досягнення в труді. І, можливо, їм уже медалі пора давати. А ми щось мовчимо, бездіємо. Можливо, навіть ордени треба давати. А ми щось не хочемо відзначати їх цими крутими відзнаками. Так що думайте, любі друзі. Все, пока, будьте здорові. Слава Україні! Дай Бог, щоб скоріше настала перемога над фашистською ордою з боку Росії. Бажаю здравия.